Всім привіт! Будемо сьогодні, друзі, знімали цікаве відео для вас. О, куріта прийшли. Їдемо копати бульбу. Маю тут отакий розворювач. Так, от ми заберемо. Маємо такий розворювач на два рядка. Чіпляю до свого трактора. Треба підворати трошки бульби, будемо починати вже її викопувати, бо вона вже підсохла так нормально. І будемо щось збирали, дивилися, що до чого і куди. Треба вже починати сезон картоплі. Так що, друзі, не переключайтеся, буде цікаво. Так, ну що, друзі, браму відкрили. Розгортач підчепили. Отакий, друзі, розгортач. Тут можна ширину колії міняти рядків. Зараз, коли під'їдемо в рядки, то вже будемо бачити, чи його треба посувати, чи не треба, але я думаю, що посувати не потрібно. Стандартний палець на він сюди не підходить, бо тут є менші вуха. Але то не страшно, я маю таке приспособлення. Тут ми вже скрутили стяжки. Все стоїть майже мертво. Тут підкрутимо зараз, піднімемо. І поїхали. Камера працює. Так, ще тут таку штуку, кондиціонер. Так, кондиціонер включений. Раз. Опа, все на місці. Кондиціонер номер 2. Єс. І пінали. Одразу з повишених підемо. Шоста. Догори. Так.
Ну що, друзі, отака тут бульбочка. На щось ліпше ми тут і не очікували. Але щось грубе. Грубе, думаю, що буде навіть досить непогане. Земля як попіл. Вже цілі тапки набрав. Дощу не було давно. Так що, друзі, отакі штуки. Тут на другий рік, напевно, посію сою під сидерат. Можливо, навіть її зберу, невідомо. Але сою посію однозначно, щоб трохи розбавити той ґрунт. По бульбі, ну отака бульба. Раз. От, два. Тим словом, бульба є. Мало, але груба. Отак, друзі. Їдемо далі. Так, виходить досить рівненько, друзі. Тут багато ми копати сьогодні не будемо. От зараз є одна стежка, два рядка. І тут ще переступлю, буде ще два рядка. На пробу буде нормально. В п'ятницю, думаю, вечірком будемо копали вже побільше. Вже, напевно, ото все, що є. Є 10 соток через два рядка викопаємо. І ще там далі коло сої кусочок. О, там. Так що, друзі, не переключайтеся. Їдемо далі.
Ну що, друзі, підкопали. Пилюка ще стоїть. Файно того року вийшло. Нема ніяких люфтів. Бо мені минулий рік дуже тікав той плужок вправо, вліво. Я не міг його стяжками стягнути. А того року він не тікає. Я так думаю, через те, що оті яблучка мають бортики. Мають бортики і виступають за саму ту тягу. Тому, друзі, отак гарно воно стягнулося. Без взагалі ніяких люфтів. Минулого року були люфти. Не міг стяжками стягнути нормально. А цього року вже стягнув все як має бути. Отака, друзі, бульбочка вийшла у нас тут. Небагато, але поки що гнилої не бачу. Бачу, що є груба. Місцями є і дрібна, але місцями є і груба. От такі, друзі, справи. Також нагадаю, що маємо в продажі отакі тяги. Отакі тяги на МТЗ, все по стандарту, по розміру зроблено, вони є суцільні. Товщина металу 20, довжина 95 або 97 см. То ми вже самі собі доварили. Так само тут ми самі собі підклали, бо того нема в комплекті. Ціна з яблучками 5 тисяч гривень. Ціна без яблучків 4 тисячі гривень. Зроблені вони не з простого металу. Там мені казав майстер, здається, що метал називається Хелдекс. Він в 4 рази є міцніший за звичайний чорний метал. Тому їх не гне і не круте. І наразі ще не гнуло і не крутило, і не обривало. Отак. У мене колега має дископлуг. До свого трактора чіпляє дископлуг, то задні колеса не витримують, лопають від того дископлуга, а навіска тримається, вже 2 сезони їздить з тою навіскою. А я собі в нього придбав цього року перший раз таку навіску, перший рік. Тому, друзі, не переключайтеся. Якщо це відео було для вас цікаве, ставте такого моцного хлопського лайка, пишіть коментар, підписуйтеся. Далі буде.